В Рівненському районі одна з сільських рад займалася порізкою аварійних дерев, а ця деревина мала бути виділена учасникам АТО та малозабезпеченим сім'ям. Та вона зникла. Справою зацікавився Народний контроль. На території Зорянської сільської ради місцева влада вирішила ліквідувати аварійні дерева. Пані Тамара розповідає, загрози від них не було.
Воно зрізане зовсім, зовсім недавно. Аварійності в ньому жодної немає. Я зверталася за роз'ясненням в Зорянську сільську раду, то мені не надали інформації з приводу рішення виконкому на зрізування цього дерева.
В селі Новостав, що підпорядковується Зорянській сільраді, також зрізали нібито аварійні дерева, після чого вони так само зникли.
Ну, я не знаю, де деревина ділася. Згідно розповіді тим людям, які зрізали, у них був заключений договір з сільською радою з мокрою печаттю. Вони договорились так, що перші колодки здаються, а дрова от, і те, що лишається, віддають учасникам АТО, а також малозабезпеченим. Лишилися одні пеньки.
З'ясувати, куди ж поділась цінна порода дерева, Народний контроль вирушає до сільради. Місцевий голова погоджується, питання дійсно стало ребром, адже дерева мали не зрізати, а лише ліквідувати аварійне гілля.
А в Новоставі склалася ситуація така, що показали тому підприємцю, щоб зрізати, тільки пообрізати гелячки, а він зайнявся самодіяльністю і зрізав там 4 чи 5, а позрізали дуби. Вони вже були зрізані, і ми заборонили йому, щоб вивозити їх.
Щодо інших дерев, сільський голова каже, мовляв, виною всьому приватне підприємство, яке без погоджень та дозволів виконало ці роботи. Проте побачити хоча б договір з ПП «Квітень», яке і виконувало ці роботи, журналістам не вдається.
Ну, на мою думку, що зробили це так само ПП «Квітень». Я його не різав. Ну, але
А от рішення виконкому тоді можна побачити про це? То є такий акт виконання чи нема?
По дубах немає.
Зрізати ви не хотіли, але ви хотіли просто обрізати ці дерева.
Так.
Ну то ж все одно ж мають.
Ну, дивіться, ми не хотіли навіть обрізати, але просто.
Народний контроль довідався адресу приватного підприємства, та, як виявилось, воно там лише на папері.
Це 35-й будинок?
35.
А ви Андрущук Олег?
Ні. Він такий приписаний тут. Десь пілорам там має зубу.
В Здолбунові, що поблизу Рівного, дійсно знайшлась потрібна пилорама, та ні працівників, ані самого власника на місці не було. Шукаємо Олега Андрущука.
То він орендує оцього півприміщення, оцього білого. У Олега фірма офіційно «Квітень три сімерки». Він на виїзді вже більше як місяць.
Вон дубові колодки лежать. А ви не знаєте, коли їх йому привезли?
Не знаю.
Ну, може, тиждень, два, місяць.
Ну, в пределах неділі дві вони, мабуть.
Спробуємо зв'язатися з керівником підприємства телефоном. У нього думка кардинально інша. Підприємство «Квітень 777» самовільно позрізало дерева, самовільно, без жодних на те дозволів. Сільський голова звинувачує у всьому це підприємство.
Ну, обманщики, то що там з зубами тими? Документи в порядку, в порядку. Все, з селянами все погоджено. Взяв, сховав договір і каже, в мене його немає. І каже, що ніякого договору ми з вами не заключали. Нічого.
Журналісти та юристи народного контролю склали заяву в райвідділ поліції, аби правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом крадіжки та будуть слідкувати за тим, аби винних все ж таки притягли до відповідальності. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.